Вітаю на каналі «Є Житло» і презентую до продажу однокімнатну квартиру ЖК «Квадрат», місто Ужгород. Ми з вами знаходимося на сьомому поверсі, і родзинкою цієї квартири є те, що всього у вас дві квартири на поверсі. Ліфт іде майже до квартири. Ось загальна площа квартири 50 квадратних метрів. І зараз побачите, наскільки гарна і простора дана квартира. Двері, як ви бачите, гарні. Ось. Товщина стіни два керамоблока, тобто майже 60 сантиметрів, можливо більше. Передпокій довгий, широкий, функціональний. У нас тут ширина майже 2 метри, тобто шафу ви на ліву стіну на всю довжину спокійно ставите. Місця у вас тут буде достатньо. В квартиру заведено 15 кВт. По стандарту йдуть ось такі, не відкривається, ось такі дифавтомати. Також розведено електрику, точок тут, в принципі, більш-менш достатньо, ну і зрозуміло, вже під себе там доробите більше точок. З плюсів також тут стоїть тепла підлога по усій квартирі. Ось у нас доступ до неї, тут собі облаштуєте колектор та котел. 6 контурів, тобто на кожне приміщення один контур, а на кухню-студію два контури. Кухня-студія простора, два панорамних вікна. Як ви бачите, тут місця максимально багато. Мені здається, тут 24 квадратних метри кухня має. Розведено, як ви бачите, повністю всю електрику, сантехніку, силові кабеля у нас стоять, на фартух виходи є, усе на світі зроблено гарно. Йдемо в санвузол. Ванна тут 5 квадратних метрів, можливо 5,6. Стоїть бойлер, тепла підлога, як ви бачите, у нас в відкритому доступі. Поставити собі висоту, яка треба буде. І точки також сантехнічні повністю розведено по периметру. Санвузол покажу. Ось так виглядає він. І йдемо далі. Переглянемо з вами житлову кімнату. Житлова кімната також досить простора. Панорамне вікно на всю довжину. І тут так само покажу вам товщину стіни. Так само тут два керамоблока і десятка мінвату утеплена. Вид з вікна, вид в двір. На кожних два будинки у нас є свій власний двір. Територія закрита, будете тут себе почувати безпечно, ну і в комфорті, перш за все. До речі, в описі до відео буде огляд самого житлового комплексу. Кімната також досить простора. Особисто моя якби така ремарка – це ось ці двері перенести трошки праворуч, щоб нам на всю довжину кімнати поставити шафу. Кого цікавить, як була заукомплектована подібна квартира, пишіть мені в особисті, вже є готові варіанти з ремонтом, зможете їх переглянути під час спілкування зі мною. Вікна, до речі, 6 камер, 2 камери енергозберігаючі, компанія Nobilex, комплектація Spectrum. Ось так виглядає сам профіль.
Ось така чудова квартира, житловий комплекс «Квадрат», місто Ужгород, сьомий поверх, 50 квадратних метрів, гарна комплектація, тепла підлога і чудова локація. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою та швидкої усім нам перемоги. А хто не підписався, обов'язково підпишіться на мій канал.